Hello Friendly, з вами Friendly Денис. Коротше, так як я обіцяв, я зараз знімаю на оці круглясті спіральки. Дивіться, як спінер, бачите? Добре, нема часу, бо мені зараз йти на роботу, я знімаю зранку. Як казав, бо я хочу, щоб було сьогодні без прем'єри, я сьогодні працюю до четвертій, а 15:05 треба залити. Я залити зможу, бо в мене буде мобільні дані. Просто нажму пульк на завантаження. Ясно, воно не загрузить, бо зжере багато мегабайтів. Але так буде, як, коротше, ну це, 2 дні назад, це ще я поїхав на фестиваль. Поставлю на загрузку, прийду додому, загрузить, nice. І мені не треба йти сьогодні зранку в магазин. Тому поїхали до заставки на ці крутяцькі чіпси домашні. Та let's go, baby. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти коротше, з фестивалю на домашні чіпси, чіпси, чіпси. Поїхали. Трошки ціна, знаєте, сумна, сумна 40 гривень за таке. Мені здається, раніше на фестивалі так років два назад десь по 30, по 20, по 20 було ці чіпси. А це 40 гривень не підняли ціну, бо хочуть на людях. Ну то зараз все дорожає, що сказати. Поїхали. Блін, треба було зразу вчора знімати. Він ще дав приправу, то засохло за 2 дня. Придурок. Треба посолити. Ну вже зараз фігово на смак. Бачиш, я попробую посолити просто. Вже нема приправи. Оце було з приправою. Береться одна картоплина і фу-фу-фу-фу. Поняли? Блін. Наступного разу, як буду на фестиваль, зразу знімлю відос. Зараз просто 7 балів. Добре, хоч не розсипав. Називається по максимуму. Ммм. От тепер вже 7 з плюсом, бо сухе. Ну, воно твердіше за звичайні чіпси, бо воно вже 2 дні стоїть. З неділі. Ну, а тепер вже можна 8 поставити. За домашню картоплю, яку ти сам. Ми ще навіть на фестивалях купували цю штуку, яка робить ці чіпси. Я їх робив вдома, але десь спіралка там чи пропала, чи десь загубилася. А може і ні. Якщо я її знайду, можна зняти відос, як я готую ці чіпси. Пишіть, чи хочете. А я подумаю і подивлюся. Чи я хочу. <laughs> От хочеться пити тепер. Дивіться прикол.
Та-да! І не треба палички. Ця паличка може підійти до вазонка. Знаєш що ж, знаєте, щоб він не упав. Ось переді мною всі чіпси. Знаєте, колись був такий тренд 100 слоїв. Ну це ось 100 слоїв чіпсів. Ну ось тепер 8. Нащо їсти з палички, як ти можеш подивитися, як можна їсти так. Це по фестивалях завжди ці чіпси популярні були. Бо їх ніде більше, крім фестивалю, не знайдеш. То, що на базарі у нас тільки це чебурек, який ми вже з вами є. А ось це тільки по фестивалях. Блін, давайте попробуємо ще з якоюсь приправою. Ну, пити хочеться точно. О, грибна. Підійде. Зараз попробуємо. Поки що 8 балів. Тепер попробуємо. Головне не засолити. Ну. О, я, коротше, дав з грибною. Дивіться, я йду зараз в магазин. Ой, на роботу. Але я сказав, що я щось куплю на завтра, та? Але завтра у нас барани. Я от собі подумав, з молоком буде крінжово. Може без майонезу попробувати баранчиків? Бо ми вже просто це їли, розумієте, баранів? Не знаю, щось придумав. У магазині що можна докупити до баранів? Нічого. Грибна краще. Правда, засолена. До речі, ще зараз, ті літом, був сезон грибів. Ті, хто ходить в гриби, напишіть в коментарях, який зараз улов, урожай у лісі. Нормальний чи такий? Таке. Можна буде, знаєте, може бути і краще. Пишіть в коментарях, хто ходить серед моїх підписників у ліс. Може хтось з моєї аудиторії їде там до діда, бабусі в село. Ну, йдуть у ліс. Ну, 8 балів плюс не ставлю, бо дуже засолене. Але все одно краще, ніж просто солю. Я надіюся, що буду слідкувати за часом і 15:05 на роботі не пропущу. Зараз скажете, будеш прогулювати, ну, типу, відволікатися від роботи. Не хвилюйтесь, там на 5 хвилин нічого. 5 хвилин відволічешся. Не розстріляють. Чекайте, бо ви не поняли, що я сказав. Не розстріляють. Так. Ех.
Вже вмокую у приправу. Коротше, 8. Засолене з грибами. Тому тільки 8. Ну, воно відрізняється від звичайних чіпсів, але це ж нормально. Пробуйте. Але твою мать. Вони типа роблять рекламу, що це домашні чіпси, бо так і називається там у них не ті. Вони, коротше, беруть нам, ну, обрізають картоплю, звичайно, таким спеціальним ножиком. Робиться спіралька на патичку, зразу на олію, ну ще олія, та. І то олію обсмажу. І та-да! 40 гривень. По суті, це робота, ну не знаю, 5-10 хвилин. А така ціна. Ну, бо воно фестивалі. На фестивалях завжди дорожче. Ну і на базарі теж. Тому таке. Що скажеш? Що ти можеш? Ви зараз мені напишете в коментарях. Придурок Денис. Та бери, блін. Нафіг тобі той ніж, звичайний. Взяв картоплину, по скибочках чик-чик-чик-чик-чик нарізав, олію, пательна. Та-да! Ну ось так ми будемо з вами зробити. Дійсно, нащо той ніж мені і здався. Ну та, ваша правда. Тому ми дійсно можемо просто так зробити. І будеш ті самі чіпси. Точно. Йой, мільйон роликів на ютубі. На рахунок, як зробити домашні чіпси. Ну. Так що таке. Добре. Більше нам нічого їсти, хіба приправу. Приправу всю з'їм, мені буде ріп. Ну, тобто я отравлюся. Ось така приправа. Це грибна, треба і назад сюди, та. Добре, ось тепер можна і запити. Ну, бачите, все-таки дійсно як не запий челендж. Але я би все одно виграв, бо я виграю. А так у нас не запий, то пий на здоров'я. У нас є компотик. Остатки, залишки. Ну і на то залишки, що там залишки мені попалися. Ну, частинки фрукта. Як то? М'якоть, та, знаєте, з фруктів, та. Я от собі думаю, може би сьогодні купити на завтра якусь реакцію, а вже з 7-го зняти на баранів. Ну, тобто післязавтра. Але ні, бо воно може теж так, як з цими чіпсами, бути вже таке, знаєте, засохше, бо то, якщо це швидше, ніж. Добре, тоді завтра з майонезом. Не барани з майонезом. <laughs> Ну, типа сир з майонезом. Подивимося. Я просто не знаю, з молоком дійсно може бути проблема, бо типа сирний продукт з чого робиться? Правильно, з молока. А ти, ну ясно, що це ну, типа, якби вже твердий, ну, м'який, тобто не рідина сир, а просто з сира зроблено продукта, але ну одно і те же.
Ну, з чимось придумаємо, може, з майонезом, так. Або ще з чимось. Коротше, подивимося. Що, давайте до коментарів, поки ще є час. Поїхали. Коротше, зараз мені вже в 45. Скільки то? 9:45 треба виїхати на роботу. Типа, ми з татом їдемо. Та. Ви типа зараз скажете, ну а якби ти поставив прем'єру вечором, тобі би краще, бо зараз більше активу би було. Та блін, я вас прошу. Може списати вон нічну Болгарію. Там, чекайте, там якраз і було прем'єра. І що? А, я знаю, бо там було декілька роликів, ви не встигаєте все зараз переглянути, і тому не дивитесь. Та, ну та блін, страшне. Хоч і лайкнуть там мене до 30-40, но переді навіть 100 не буде, та й толку мені з того. Розумієте? Ну, коротше, не зрозумієте. Коротше, мені ліпше без прем'єри, та, але ви не зрозумієте. Поїхали. 22 лайки. Ну, теж непогано, бачите, і це без прем'єри. І 36 коментарів. Поїхали що читати. І так. Новинка, створити коротке відео на основі. Та блін, це вже мільйон разів. Я це вже робив багато разів. І GPS, скільки людей чекає на 20К підписників у Деніса Френдлі на каналі? Ну, а ти як думаєш, скільки? Одиниці. Мартіла К. Сті У Але. А ну, псевдонім у коментарях. Кожен псевдонім. Який унікальний? Чекай. Зараз я щось знайду. Оце. Ні, чекай, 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 чекай. Там десь було одні лише букви та й цифри. О! Оце унікальний псевдонім. Ригати хочеться від такого псевдоніма. <laughs> Звичайний набір буквів і цифр. Сильний псевдонім, дебіл Ютуб. Поїхали. Мартіла Кастіла Зуело, не на твій нікнейм чи прізвище прочитати. У мене не болять зуби від карамелі. Ну, бачите, не всіх. Не всіх. Можливо, хтось її любить, хтось не дуже любить, але зуби у неї не болять. Джек Норріс. О, давно я тебе, друже, тут не бачу. Ого, Денис настільки крутий, що в нього вже беруть інтерв'ю. Бро, радий за тебе. Дуже дякую, бро. Частіше заходи до мене в коментарі і пиши. Спілкуємось, та. Ніколи Алмейда. Не повезло, що ти намок, але зняв відео коротких для нас. Ну, реально, до речі, там, де ми бігли під дощем, там з маминою та тою працівницею та його сином. <laughs> Так смішно, що так, типа, run, ту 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 ну то дощ ти. Та. Смузі Чена, ого, й тебе давно не бачив. Добре, що ти дав інтерв'ю, бо це б реально було дивно на канал. Кожний день щось розказуєш, а тут два слова не можеш сказати. Та, розумію, що тут, якщо ти блогер, ти маєш по-любому давати, бо то, що ти блогер, ти ж спілкуєшся зі своєю аудиторією, то поспілкуйся з чужою аудиторією. Тобто, такі справи. Ден Клентон. Ого, старі підписники повертаються на канал, коментуй. Бо тут, бачите, якісь нові. Ки, Рафаелі там всякі приходять, та. А це вже стара аудиторія, як добре пам'ятаю. Вони ж йой, вони ще за часів, коли почав тільки ці реакції знімати, 21 рік, оці Smoothie Channel, Норріс Джекс і Ден Клентон, вони завжди коментували. Тепер деколи заходять, деколи. Ну, коротше, дякую, що ви дотепер мене дивитесь. Оце приємно, коли аудиторію, яку ти цих пам'ятав, цих назвів, цих ім'я своїх підписників, і вони за пару років Не втекли, як знаєте, багато. От, наприклад, я вам скажу, о, пам'ятаю самі теж, що мене того року коментували Леруся, добре пам'ятаю. Все. Я знаю, там Леруся була, ще пару якихось було, що коментували, де зараз Леруся? Ну вже не коментує, бо надоїло їй дивитися мене, бо злюка заварюка їй задовбала. Лерусю я добре пам'ятаю, підписницю, і вже вона не коментує. Бачите, вже ніколи, вона вже не заходить останнім часом. Бо що? Їй мій контент надоїв, вона вже не коментує. Та. Тому самі такі віддані підписники залишаються. Коротше, Денис вже дав інтерв'ю на ТВ, де його глядачі скоро подивляться по ТВ. Круто, коли кумир молоді з'являється на телебаченні. Так, круто, але ще немає інтерв'ю. Бо я вчора дивився, не було. Хіба зараз? Та, напевно, і зараз немає. Я не знаю, як так, бо по суті думав, що то команда, то видно, в них нема команди і вони зразу не монтують. То, напевно, буде, знаєте, не так, що типа окремо я на відео вийду, окремо там мама, там буде цілий загальний, та то понятно, випуск про той фестиваль. Ну, типа як влог, але то буде не влог, бо то типа будуть розказувати, що там продається. І частково мене поставлять на пару секунд, що я розкажу, напевно, може знаєте, бо того є, що обрізуть, якщо якісь слова я лишні скажу, не можуть обрізати, щоб, типа, не зробити тупою людину. Та й у мами щось обріжуть, типа, не поставлять від А до Я, що я сказав, а, наприклад, від А до скільки? До Д. <laughs> Від А до Д. Ну, тобто пару слів все не будуть брати, аби не затягувати хронометраж інтерв'ю. Ну, типа, розказ про той фестиваль. Тому лише пару слів. Ну, але і то за то дякую, та, якщо вийде, та. Так, Крафел, це що ти намок, це так, це що ти намок, це таке головне, щоб не захворів. Бо хто буде нам кожний день знімати ролики, піднімати настрій? Я не захворів, я думав, що я захворію, слава Богу, живий, здоровий. Ну, дійсно, хто буде знімати? Навіть чи хворий, чи здоровий, все одно знімаю. Пам'ятаєте, коли на початку року, якраз цього року, у мене горло капець як хрипіло, і я що брав і знімав? Що? <laughs> Як то? Зйомка по розкладу. Ніхто не відміняв. Та Наутікал Кау, ну головне, що не захворів. Найголовніше. Амелівич. Але ти ж сказав, що ти не п'єш нам на відео і палиш, мабуть, ти на фестивалі тебе споїли та ще й дали запалити. Та де? Що ти дурниці пишеш? Запалити? Ні. Просто, ну, випити, розумієш, випивка це ще не так, як, типа, палити. Що палити це вже, <laughs> ну, дуже найгірше, та. Але теж неприємно. І, ну, я трошечки вже випив, типу, аби зігрітися, бо, розумієте, дощ пішов, так? Ми змокли. Тобто можуть охолодитися і може бути в результаті. <coughs> Та, і Запивка деколи допомагає як лікуватися. Типу, один-два вип'єш, типу, нічого не будеш, бо тобі не буде, бо організм зігріє в той момент і не дасть тобі захворіти. Тобто тут не мається на увазі, що ти типу якийсь алкоголік, а маєш на увазі, ти п'єш на основі, щоб не захворіти. Та, типу, щось типу того, та. Фінву, а інтерв'ю ще не вийшло, мені вже цікаво подивитися. Так бачиш, не вийшло, я би зразу скинув. Та. Містер Бістер, тоді шукай денну роботу, щоб ти міг добре спати вночі і працювати, і знімати контент для нас. Та, дійсно, мені дійсно потрібен типа така, скажімо, робота, що я можу, щоб типу в день працювати і на вечір там до сьома, десь сьомій годині, восьмій знімати контент для вас. Сьома, шоста, десь до шостої добре було би. І щоб міг, та. А вночі ти не будеш спати, і я навіть тепер деколи є, що не висипаюся до кінця. І, типа, якщо день будеш, в ніч будеш не спати, то це просто день піде коту під хвіст, щось таке. Деніел Паркер. Бачите, Деніел Паркер — це цей новий підписники, оці, які, о, Джонні Джокер, оце нові підписники, яких я ще ніколи не бачив на своєму каналі. Тогда, когда только выйдет интервью с тобой, не забудь оставить ссылку на відео. Я ж казав, що побачу, скину. Там буде не тільки про мене, а загально про фестиваль. Тому я просто скину, що там поставлю вам скільки, на якій хвилині я там, типу, появлюся, і ви ж собі вже глянете та подивитесь. Джонни Джокер, у одноклассниц хуже косички, у нее волосатые, а это выглядит красиво. <laughs> Тобто ти маєш на увазі. О, до речі, ідея непогана мені тільки що прийшла в голову. Типа можна заплести дівчину цією косичкою сирною, і типа однокласники чи однокласниці можуть халявно, типа вона сидить за партою ззаді, а ззаді вчитель не бачив, вони такі захотіли різко перекусити, потягнули косичку, але то ні, фігова, це лайфхак ніхто не беріть, бо того, що точно від того волосся дівчини сплететься все, і ви будете їсти косичку з, самі розумієте, тобто лайфхак дизлайк, сам придумав, сам його видалив, цей лайфхак, та. Тому не беріть. А це ж ти, ну коротше, він має на увазі просто про цю їду, та, просто про цю їду, то виглядає, може, і красиво, та. А хто його знає? Ну, кожному своє. Мілка Віка. Круто, на кінець завтра будуть чіпси. Ну так, але це домашні, типу, які ти можеш сам зробити, а не платити гроші. Коротше, дурень, що заплатити. Ну нічого. Жду інтерв'ю з тобою, Денис. Окей. Знімаю завжди до 5 шортів, тоді точно залетять. Завжди до 5 ні. Наприклад, завтра вже 10, сьогодні 9 буде 9 місяць, але напевно в січні все-таки буду січень, лютий, березень, квітень по 5 знімати, та.
Уже травень так само 5. Подивимось. Крафел, загадую бажання, щоб ти у наступному році у вересні вже мав 30к підписників. Дякую. А тому Денису скільки років? Ой, та він ще школяр, він вже там який там 6-7 клас десь. То значить десь, ну, тут більше 10 років. Чи йому рівно 10, 11 десь є. Ні, 10, здається, він цього року відмічав, бо то що, значить він з 13-го. Ну, не знаю, походу 10, та. Лего Фокс, шкода, що ти намок. Хоча я бачив ці шорти, два як дощ лив, і ви там тікали, як і я ржав, повеселив мене. Ну, хоч когось повеселив, але сам змок. Ну та, то реально ржачний відос. Тісмей 2005, я чекав влога, але нічого, їда з цього фестивалю теж непогано. Круто, та. Чекаю інтерв'ю, окей. А ти там на інтерв'ю розказував, що ти блогер, знімаєш кожен день, як ти їш? Звичайно, що ні. Хто кому <laughs> це цікаво. Я розказав по темі. Нащо говорити щось лишнє? По темі сказав фестивалю. Містер Бістер, надіюсь, наступного разу, коли ти кудись поїдеш у гори, доща не буде. Сподіваюсь, а коли вийде інтерв'ю? Та я фіг його знаю. Я запитався в кінці інтерв'ю, де можна це глянути. Вони сказали Facebook, Instagram, YouTube. Я все переглядав учора. Ні в Інстаграмі немає, ні в Ютубі немає, ні в Фейсбуці. Не знаю. Тільки вони знають, коли то вийде. Фінво. То значить по телевізору теж не показали. То я не знаю, що буде по телевізору, чи я взагалі той канал. Називається Пік. У них там писали на мікрофоні, типу канал Пік. Нема такого каналу, я не знаю, наприклад, на телевізорі. Не знаю, напевно, це тільки YouTube. Ну, типу, інтернет-новини, без телебачення, не знаю. А на якому? Так. У мене теж сьогодні йшов дощ. Годину. Ну та, то зараз всіх дощі. Бо це самі розумієте, вересень це місяць найбільше дощів, та. А на якому каналі має вийти інтерв'ю з тобою? Я вже сказав, Пік. Анна Кароліна, шорти, до речі, краще за сторіси в інсті, тому що якщо у тебе там мало підписників, маленькі, маленькі там будуть перегляди, а на Ютубі вони схожі на сторіси, але Ютуб їх закине до тисячі, 2000 переглядів, так можна брати аудиторію, це краще. Так, але я казав, що я пробував нові канали, якісь там які я створюю, просто для експерименту, чи залетять, чи не залетять. Було тепер, що якісь там. Та, що, блін. Коротше, зараз на роботу. Було, що вже недавно я запустив, там було щось 1000, 1500 переглядів, вже був якийсь один канал, а це мало 1500. А всі решта не залетіли. Тобто, ну тут повезло з цим каналом головним, закидає. А є такий канал, що ну не хоче закидати. Та. А Інстаграм, ну таке, та, там ще гірше. Так, там є рілси, так як тут. Якщо у тебе цікаві. Так, як тут, якщо у тебе цікавий контент, то всюди залети. Рілси, та, але там дуже важко розкрутитися, так як я розкручувався, найбільше 1000 переглядів залітало. Тобто там ще гірше, ніж на Ютубі. Та, для мене так, для інших може ні. Кристина, там много сейчас работы, чтобы в день работать. Не обязательно йти на ночну. Це повністю з тобою погоджуюсь. Треба денну шукати. Чому відео не відкривається? Не знаю, чому відео не відкривається. У мене відкривається. Ні, на злюку не похоже. Що?
2.0.
Добре. Та, я вже теж подивився, бо я думав, що повністю то не похоже на злюку. Злюка, значить, оригінал дівчина. <laughs> Денис, ти спеціально поїхав у Болгарію, щоб лишити там злюку, бо ти не хочеш її знімати на канал. Я за це тебе ненавижу. Ага, як ти дізнався? Звичайно, що ні. Вона сама сказала, що мені дуже сподобалося місто. І думає, типа, я можу тут влаштуватися на роботу. Вона ще коли ми були, бо сказали, типа, їй: вирішуй, що ти там хочеш. Так. Коротше, хочу договорити. Так. Коротше, поки ми були в Болгарії, ми сказали, вона сказала, я хотіла би тут знайти роботу і продовжити тут жити, а ви собі хочете їти. Я кажу, поки ми тут, якщо знайдеш роботу, влаштуєшся і зможеш за проживання платити, залишайся. Ми були там що, тиждень, вона зразу ж в перший день пішла шукати, чи на другий, бо перший трошки відпочила, на другий, здається. Вона проходила, проходила цілий день, поки ми були на морі, потім вона така каже: так, я знайшла місце. Ну, вона спочатку знайшла, типа, місце в цьому ресторані і сказала, що поки що ні. Походила там інше, знайшла в іншому. Теж в якійсь в кафешці, не суто в готелях там, і попрацювала, і вже влаштувалась, поки ми були там, і вона вже, коли ми їхали, вона сказала, я залишаюся тут, якщо що, я вже заробляю, типа, якщо зможу, то я приїду до вас, не зможу, я залишуся там або буду тут жити, там, чи на осінь вернуся, чи... Ну, коротше, не пропаде, дівчуля. З вами був Денис Френдлі, всі коментарі вже зачитані, тому такі справи. Добре, що хоч сьогодні доща нема, гарна, до речі, сьогодні погода, хороший знак на роботі. З вами був Денис Френдлі. Самі знаєте, що ставити, що писати, на кого підписуватись. Гарного всім дня, всім пока! До наступного відоса, який вийде завтра. Завтра 6, 16:06. Пока! Бувайте!